Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Сьогодні я розповім вам про парфуми марки Giardini di Toscana. Вони в мене представлені в ось такому Discovery сеті. Для сьогоднішнього відео я обрала 5 парфумів, які, мені здається, найкраще підходять для весняної пори. Про решту розповім в другій частині, де будуть їх бестселери. Почнімо. Перший парфум, про який я хотіла б розповісти, є Shabby Chic, верхньою нотою якого вказана півонія, в середніх нотах болгарська троянда, білі квіти і в базових нотах мускус, джаванол та кедр. Спробуємо. І так, дійсно, він стартує півонією, але досить швидко долучається троянда і навіть вже відчутний мускус, якісь білі квіти, як заявлено, але ці білі квіти дають якусь свіжинку, то мені здається, що це могли б бути неролі або, може, апельсиновий цвіт. Він і дівочий, і жіночний. Це парфум про спокійну елегантність, може, про м'яку за характером жінку. Але цією м'якістю, мені здається, вона скружить вам голову, та ще й так, що ви зробите для неї просто все, що вона захоче. Це гарно. Гарно, мені здається, поєднувалося б з прохолодним весняним повітрям. На більш теплу весну не знаю, мені здається, що він міг би задушити, піддушити. Якщо подумати про подібні парфуми півонієво-трояндові або трояндово-мускусні, то мені здається, це не буде якоюсь оригінальною композицією, але досить гарною версією таких парфумів. На моїй шкірі він відкривався так само, як і на блотері. Протримався десь 4-5 годин, з яких 3 години я його добре відчувала і був невеличкий шлейф, а решту часу він сидів близько до шкіри і здебільшого звучав вже мускусом та джаванолом, який є молекулярним замінником сандалового дерева.
Другим парфумом цього огляду є Celeste. В перекладі з італійської це небесний. Він відкривається в верхніх нотах морською водою лаймом. Це цікаво. В середніх нотах в нього заявлені фіалка, екзотичні квіти, малина. І в базових нотах ванільний цукор, амброксан. Спробуємо. Уф! Уф! Старт у нього дійсно солоно-лаймовий. Ще трошечки десь там на другому плані чутно фіалку. Як і всі решта парфумів, достатньо швидко розкривається. І мені здається, що вже зараз на перший план виходить фіалка пудрова. Вона ще й досі підсолена морською водою, але цей солоний акорд вже починає відходити на другий план. Лайм ще досі є, ще трошечки дає цієї кислинки, але може вже долучається малина з солодкістю і кислостю і допомагає кислинкою лайму. Екзотичні квіти не знаю. Я відчуваю здебільшого фіалку пудрову, солоненьку. Але це цікаво. І фіалка не здається якоюсь нудною. Вона це цілий час гра ось цих кислинок, солодинок, пудровості. Час носки на собі. Він в мене так само швидко відкрився на руці. І достатньо довго звучав саме середніми нотами з додаванням базових, а саме ванільного цукру, але мені здавалося, що це більше пудра ванільна якась така, може цукор ванільний перетертий в пудру і поєднаний з фіалкою. Щось в цьому стилі. І це поєднання, принаймні, мені давало відчуття комфорту, спокою, м'якості, жіночності. Я Не бачу цей парфум на дівчатах молодих. Хоча ж старт може бути таким безтурботно грайливим, але більшість звучання, мені здається, пасувало б краще жінці. Я якось раніше не звертала уваги на фіалкові парфуми, але цей, напевно, змусив змінити мою думку. Цікаве поєднання. Я люблю підсолені парфуми. І з таких підсолених в мене, мабуть, один з перших це був Воманті від Mugler, а другий це Лі Медитерані від Фредерік Маль. І оцей буде третім. До речі, розкажіть, будь ласка, які з підсолених парфумів любите ви, які б ви мені порадили, бо виявляється, що вони мені досить таки подобаються. Він є цікавим ольфакторним досвідом для мене, це напевно. Але чи я вже хотіла б його на себе наносити, ще вагаюся. Гарно. Гарно. В середніх нотах та базі. Так. Сподіваюсь, що у вас буде можливість спробувати. Третім парфумом є Almafolia. В верхніх нотах цього парфуму заявлені тубероза, персик та солодкий апельсин. В середніх нотах тубероза, іланг-іланг, жасмин, кокос, палісандрове рожеве дерево і біла троянда. І в базових нотах амбра, стручок ванілі, білий мускус та бензоїн. Він стартує дуже, дуже зелено, ну, ясно, що це тубероза одразу. Цитрусово-туберозно. З додаванням трошечки персику. Він десь віддалено відчутний. Примірно за 5 хвилин переходить до жасмінового ілангово-туберозного звучання цієї частини.
Кокос відчутний, трохи так, якби трохи залите кокосовим молоком. За рахунок цього додає лактонності, пом'якшується, і тубероза вже не є такою зеленою, не є такою сильною, є пом'якшеною, спокійнішою. Заявлене в нотах палісандрове рожеве дерево теж трохи відчутно, і воно дає деревинних нот цій композиції. В цілому підсушує її і приземляє, якщо можна так сказати. Цьому палісандровому дереву починає допомагати амбра і теж підсушує, і ще більше додає деревинних нот. Гарна композиція. Заохочую вас спробувати, і мені, чесно кажучи, здається, що це легша версія Péché Cardinal від MDCI. Начебто його менша сестра. Гарний. Ваніль, мускус, бензоїн я майже не відчуваю. Вони нібито там є і допомагають палісандру та амбрі, пом'якшуючи цілу композицію. Але так, щоб я могла чути їх окремо, ні. Все ж таки залишається парфум туберозним. На моїй шкірі Almafolia відкрилася так само, як на блотері. Протрималася 6-7 годин, з яких перші 3-4 досить шлейфила гарно, помітний був шлейф. Далі вже, як і решта парфумів цієї марки, сиділа ближче до шкіри і звучала поєднанням туберози, ілангу, ванілі.
Четвертим парфумом на сьогоднішній день буде colonianobile. В верхніх нотах в нього вказані петитгрейн, неролі, бергамот, в середніх нотах жасмин, бензоїн і в базових нотах дубовий мох, амброксан, амбретоліт. Добре, спробуємо. Він стартує знову ж таки зелено. Поєднанням неролі з бергамотом. Петитгрейну як такого я не відчуваю. І він швидко розкривається, як і решта парфумів марки. І вже починають долучатися жасмин з бензоїном, які трохи підсолоджують, пом'якшують цілу композицію. Базових нот я ще не відчуваю. Але в цілому вся композиція мені нагадує оригінальний одеколон від 4711. Єдина різниця в тому, що 4711 стартує цитрусами і решту часу звучить петитгрейном з неролі. А в цьому парфумі в старті петитгрейн з неролі, і вони вже відходять на другий план. Парфум пом'якшується, не звучить так свіжо, як одеколонь. Пом'якшується цей парфум і вже починають там десь на другому плані виступати дубовий мох і якісь деревні акорди. Може, це дає амброксан з амбретолідом. Така трохи сухість деревна. Цікава версія колоні. Майже цілий час він на мені протримався сумішю неролі, петитгрейну, жасмину та бензоїну. Звучав досить мило, досить приємно. Не замилювався. Це приємно і, мені здається, цьому сприяв бензоїн в середніх нотах. Дівоче, скоріше. Або для жінки, так, щоб прокинутися на ранок, налаштуватися на працю. Ось такий якийсь настрій. Напевно, не на вечір.
Теж безтурботний, веселий. Гарна версія колоні. Останнім парфумом на сьогодні в цій підбірці весняних парфумів марки Giardini di Toscana буде Scintilla, Scintilla. В перекладі з італійської це іскра. Спробуємо. В верхніх нотах якого вказані Ісоя супер, ананас, яблуко, груша, чорна смородина. І поки що мені вважається, що я чую Ісоя супер, хоча ж так насправді, чесно скажу, що я не можу його виділити в піраміді окремо, щоб я знала, що це, напевно, він. А от акорд ананас, яблуко і груша, так, я його відчуваю. В середніх нотах вказані ірис, фіалка і жасмін. І мені здається, що вони вже починають долучатися до звучання верхніх нот. Він достатньо швидко розкривається і мені, наприклад, вже вважаються дубовий мох з пачулі, з перчиком. Я б не сказала, що це фруктовий компот, тому що ці фрукти підпудрені ірисом з фіалкою. І це дає трохи такий ефект вологості. Мені здається, що він дуже добрим був би з прохолодним саме повітрям весняним. Ну так, і вже звучить більше середня частина піраміди і базові ноти. І от в базі, з того, що я пам'ятаю, коли я носила на собі цей парфум, в мене було постійне відчуття дежавю. Чому? Тому що базові ноти дубовий мох та пачулі цілий час відносили мене думками до парфуму Bottega Veneta від Bottega Veneta. В цілому він вартий уваги. Цікавий за рахунок поєднання фруктових нот з пудровими.
Чи я собі придбала би його? Скоріше ні. Але так, цього пробника, мені здається, вистачить, щоб іноді поносити, побалуватися. Ось такими були мої враження від весняних парфумів марки Giardini di Toscana. Розкажіть, будь ласка, чи була у вас можливість з ними познайомитися і який з них вам більше за все сподобався? Дякую вам за те, що подивилися це відео. Бережіть себе, будь ласка. І до зустрічі в наступному!